Від початку літа тисяча шістсот сорок восьмого року під Чолганським каменем на Волині поляки стали зосереджувати коронні війська, якими командували князі Владислав Домінік Заславський і Олександр Конєцпольський та підчашовий Микола Остророг. Діючи на випередження, Хмельницький через Паволоч, Погребище і Хмільник рушив полякам назустріч і шістнадцятого вересня зупинився під Пилявцями над Іквою. Через три дні за милю від нього, на протилежному боці ріки, зупинились польські полки. У вирішальний бій армії зійшлися двадцять третього вересня тисяча шістсот сорок восьмого року на невеликій багнистій рівнині обабіч Ікви, де заздалегідь укріпився Хмельницький. Козакам вдалося загнати піхоту супротивника на вузьку греблю і фактично винищити її, водночас зав'язуючи бої з розрізненими загонами кінноти. Перемога в цій битві відкрила козакам шлях на захід. І вже за місяць в облогу було взято спочатку Львів, а потім Замостя, і наприкінці року Хмельницького тріумфально вітав Київ.